Chevrolet Cruze 2011 року. Це офіційна тачка, під капотом має 1.6 бензиновий двигун вже на газовому обладнанні, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей синенький седанчик. Класний колір, не дасть тобі скучати кожен день, виходячи к якоїсь там сірій тачці, наприклад. Буде в тебе ось таке ноу-хау. Машинка на металевих дисках, але вони 16-го радіусу, з нормальною гумою, тобто машина буде вище, ніж на 15-х. Текстильний салончик всередині, двокольоровий, світло-сіренький, темно-сіренький, теж, щоб не дати тобі заснути або знудитись в ньому. Тобто так палітра виглядає шикарно, тим паче в колаборації з ось цими дверними картами. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, також у нас кондиціонер та пічка, все працює шикарно. Магнітола у нас ось така аутентична, але є підтримка CD та AUX. Тобто включив AUX та слухаєш саме ту музичку, яку ти хочеш. Також тут селектор перемикання передач автоматичної коробки <laughs> знаходиться, не загуби. І два підстаканнички. 156 тисяч кілометрів оригінального пробігу автівка має. Ззаду у нас ось такий шикарний диванчик, місця вдосталь, є центральний підлокітничок, два підстаканнички, і ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, не дасть знудитись ось ця от двокольорова палітра. З приводу багажнику, він у нас теж шикарний, він у нас величезний, він широкоформатний, ну і досить таки вмісткий. Ось там отак от докаточка розташована, дуже вумно зроблено, тому що що? Тому що, да, шайба газу стоїть в місці для запаски. Рекомендуємо це авто, тому що недороге в обслуговуванні, тому що має досить таки вміняємий пробіг в 156 тисяч кілометрів, 1.6 дуже надійний двигун. Плюс газ, економічна тачка на кожен день взагалі шикардос. Купити можеш у нас як за повну вартість, так і взяти у лізинг. Від 15% буде авансовий платіж, розтермінування від 1 до 5 років. Приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто, а щоб знайти наш майданчик, вводь в навігаторі Кільцева дорога 22, або краще вбивай Хапай Авто і шукай точечку саме на кільцевій дорозі. Приведе туди, куди потрібно. Тож не забувай та хапай авто, знову ж таки, на Хапай Авто.